Благодійний спортивний захід вкотре об'єднав любителів спорту. Відбулися щорічні змагання з триатлону в закритих приміщеннях. Івент організований представниками громадської організації Спортивний клуб «Амбер-3-спорт» спільно з Рівненською АЕС. Змагання відбуваються на спорудах Рівненської АЕС, це басейн енергетик, зал важкої атлетики спорткомплексу ІЗОТОП і бігові доріжки спорткомплексу ІЗОТОП. Учасники заходу демонстрували свою майстерність у плаванні їзді на велосипеді та бігу. Особливістю змагань в закритих приміщеннях є те, що всі етапи для спортсменів проводяться індивідуально з відпочинком після кожної дистанції. Всі спортсмени, які приходять до нас на старт, вони дуже вмотивовані і дуже заряджені на перемогу. І всі змагаються і мають позитивний настрій. Участь у змаганнях взяли близько 80 спортсменів з різних міст України цього. Коріч, свої сили не тільки дорослі, а й юні спортсмени. Цього року вперше ми долучили вікові категорії 10-14, 15-17 років, так як активно зараз починає розвиватись дитяча триатлонна ліга. Це буде хороший. З тим нашим юним спортсменам тренуватися, і потім вони будуть уже змагатися з дорослими спортсменами. Молодь активно та наполегливо долала всі етапи змагань, а також отримала багато позитивних вражень від заходу. Мені дуже сподобалось плавання. Це дуже класна атмосфера та настрій. Це мої перші змагання і я вирішила попробувати. Мені дуже сподобалось. Я ще буду брати участь у таких змаганнях. У Плавальному басейні спортсмени та аматори долали дистанцію у 375 метрів. Стиль плавання обирали за бажанням і демонстрували хороші результати. Учасники переконані, що сьогодні необхідно проводити такі благодійні спортивні змагання, які безпосередньо сприяють підтримці фізичної форми та витривалості. Я вважаю, що дійсно це дуже важливо, тому що стан це і компанія разом турбуються про здоров'я своїх працівників. Десять кілометрів долали спортсмени на велоетапі. Дружня атмосфера в залі підтвердження того, що учасники зібрались заради позитивних емоцій. Вони доклали максимум зусиль, аби досягти бажаних результатів. Активно підтримували спортсменів і вболівальники. Організація чудова, вона завжди чудова на всіх заходах, які в вариші були організовані. Атмосфера класна, дуже позитивна. Третій етап пройшов на спорткомплексі ізотоп Раес. Дорослі атлети долали дистанцію у 2,5 кілометри. Також за перші змагалися і юні бігуни. Працівники Рівненської АЕС розуміють наскільки важливо підтримувати наші ЗСУ. Тому завжди активно долучаються до всіх благодійних заходів. Організація супер. я беру естафету. З командою РАС-7, приймаємо участь неодноразово в таких заходах. Це підтримка наших хлопців, які знаходяться напереді. Це дуже важливо. Переможців, як і в абсолютній першості та естафеті, так і у різних вікових категоріях нагородили сувенірами, унікальними кубками і медалями від партнерів та організаторів змагань. Всі ви звичайно переможці, хтось, хтось переміг. В змаганні отримає місце хтось переміг себе, якийсь встановив свій особистий рекорд. А хтось доказав собі, що він може більшого вітаю з перемогами і, і, і слава Україні. Під час благодійного триатлону у закритих приміщеннях вдалося зібрати понад 24 тисячі гривень. Ці кошти передадуть громадські організації енергія перемоги для закупівлі необхідного обладнання нашим захисникам та захисницям.